І всі ті гріхи та провини нехай відпустить їм. А коли що з немочі людської забули, то й те усе нехай простить їм ради людинолюбства свого.
За повідомленням Херсонської обласної військової адміністрації, солдат Олександр Румянцев загинув на Донеччині, виконуючи бойове завдання. Хлопцеві було 26 років. Служив за контрактом, розповідає сусідка Олександра Галина.
Воював з перших днів війни. Він два рази був ранений. Він був дуже отважний, щирий. Така щира людина була, дуже добра була людина. І завжди він був перший. Де б він не був, з ким би він не був, він завжди міг підтримати. Він оце тільки-тільки оженився. Дружина в нього тільки от півроку, як він одружився. Дуже молода родина була.
Загиблий молодший сержант Олександр Вєракши до лав ЗСУ приєднався у 2022 році, розповідає його сестра Олена.
Мій брат був дуже доброю людиною, чуйний. Він з дитинства любив музику, завжди грав. У рок-групі, грав на барабанах. Ще дуже музикальна людина, творча. Він працював лікарем, коли був ковід, вони спасали у реанімації діток, дорослих. І коли він пішов до ЗСУ, він теж спасав там, був лікарем. Він хотів, сам пішов до ТРО, а потім його призвали до лав. І він пішов, він був десантно-штурмові війська, 95-та бригада.
Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.